Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би вам показати, як робити харвестера. Для початку вам потрібно дочекатися, щоб на одній із карт він появився. Для цього відкриваємо вибір карти і дивимося, чи немає значка харвестера. Як бачите, зараз його немає, тому потрібно дочекатися, поки він появиться. Для цього заходимо на цей чудовий сайт, тут можна подивитися ротацію карт, коли він буде. Після того, як ви попали на карту з харвестером, шукаєте його на карті і рухаєтесь туди чим пошвидше. Для чого ж вам виконувати того харвестера, ви спитаєте? А це ми робимо для рецептів на ось ці дві легендарні зброї Еквалайзер та Юпітер. Стріляють енергетичними патронами, але вони не дуже ефективні проти інших рейдерів, хіба що щоб ламати броню. А так їх призначення більше для того, щоб вбивати арків. Основна важкість виконання харвестера – це інші рейдери, які також хочуть його зробити. Ви можете, звісно, з ними домовитися, але тоді прийдеться ділитися або рецептами, або ресурсами, які падають. Помимо королеви, харвестера завжди охороняє ракетір і декілька дронів. Важливим є те, що вам потрібно збити всіх дронів, тому що вони будуть реально мішати, коли ви будете вибігати з харвестера. І коли ви будете відстрілювати їх в процесі того, як ви виконуєте харвестер, на вас може заграти всі ракетіри і королева. Тому відстрілюйте їх заздалегідь. Після того, як ви розібралися з меншими арками, дочекайтесь, доки королева відійде на протилежну від вас сторону відносно харвестера. Для чого розбирайтеся з іншими рейдерами, можете з ними, в принципі, домовитись, попробувати. Або якщо впевнені в собі, то відстріляти їх. Підходимо до цих дверей, відкриваємо їх. Коли чуєте цей звук, то чим пошвидше вибігаєте з харвестера, або не заходьте в нього, якщо ви ще не зайшли. Двері завжди відкриваються автоматично, коли починається цей звук. Для того, як ракета випускається, двері знову автоматично закриваються. У вас є біля 40-50 секунд, поки знов не почнеться цей процес. Так, вам потрібно вскривати ось такі панельки, вони розміщені на другому поверсі по всіх сторонах. Доки ви не знайдете дві капсули чи батарейки, не знаю, що це таке. Коли ви їх знайдете, ви зразу зрозумієте, що це вони, тому що вони будуть просто там лежати, їх треба буде дістати, їх не можна буде лутати, так як мені дозволяють зараз після вскриття.
Ми просто бігаємо і взламуємо все підряд, коли чуємо звук, вибігаємо. Не робіть мою помилку, не потрібно знімати щити, тому що тут є два види шкоди. Один вогнем, а один електрикою. І коли він б'є електрикою, то він збиває вам якби щит, але він не буде бити електричним зарядом, доки ви не зберете усі батарейки. А тим, що ви знімаєте щит, ви дуже підставляєте себе проти інших рейдерів. Коли ви вибігаєте з харвестера, то піджимайте завжди під ліву чи праву стінку цього любого виходу, вас там не буде дамажило, головне не стійте посередині. Забігаємо знову в харвестера і продовжуємо далі шукати акумулятори. Старайтесь завжди виходити на одну сторону, бажано на цю, тому що часто рейдери не хочуть самі виконувати харвестера, вони просто сидять і чекають, поки хтось його зробить. Ця сторона якраз на кінець карти відкрита, там немає особливо де сховатися, тому я вважаю її найбезпечнішою. Як бачите, поки що ніяких слідів акумулятора. Можете замітити, один акумулятор вже лежить знизу, так як перший з трьох він завжди лежить просто на підлозі. Ось і перший акумулятор, точніше вже другий, кидаємо його вниз. Ось останній акумулятор. Після того, як ви зібрали всі три, вам потрібно відкрити три секції і вставити три акумулятори по ним. І отже, після цього, як ви вставляєте цей акумулятор, ви можете знімати щит. Тому що тепер вогню не буде, а буде бити вас електрику, яка буде бити тільки по броні, тому її варто знімати, але можна навіть не вибігати, тому що по ХП шкоди вам не буде проходити.
Деколи воно трошки багається, батарейки не хочуть вставлятися, вони ці штучки закриваються. Та нічого, просто продовжуєте далі робити, що робили. Як бачите, він засвітився червоним, значить, що зараз буде вогонь, вам потрібно вибігати. Якщо я не помиляюсь, воно тепер буде чередуватися раз вогонь, потім один чи два рази електрика. В принципі, дивлячись на це центральне ядро, ви можете зрозуміти, що зараз саме буде, чи електрика, чи вогонь. А ще деколи звуки просто багаються, як можете замітити, от тільки зараз починає цей електромагнітний заряд накопичуватись. Тому не відвертайтесь ніколи від цієї штучки, на неї орієнтуйтеся. Трошки я проблеми маю з цим вставлянням батарейок, тому краще всього буде їх підставити до ємкостей для них, а потім вже по черзі відкривати, вставляти, відкривати, вставляти. А ще якщо ви не встигаєте за електромагнітні фази оці вставити батарейки, то вони викидаються назовні. Тому старайтеся робити пошвидше, не так як я. Ще не помиляюся, був перший чи другий день після запуску ігри. Тому у мене трошки трусилися руки в той момент навіть. Так, після того, як ви вставили всі капсули, на стінках вилазять такі штучки. Їх є 6 на нижньому поверсі і 6 на верхньому. Пулями вони дуже погано ламаються, мені здається, швидше набагато буде їх ламати все-таки мілішною зброєю. Ми далі просто їх ламаємо, це вже майже кінець Харвестера. Соло, думаю, ви все-таки не встигнете за перший захід зламати їх усіх. Але це нічого страшного, якщо до вас ніхто до сих пір не прийшов, я думаю, вже і не прийде, в принципі.
Нам потрібно буде повторно вставити всі капсули, щоб знову почати ламати їх. Але це не страшно, головне, що ви не загрили королеву, не загрили рокетіра. Вставили знову акумулятори, продовжуємо далі ламати ці штучки. Електричний удар не боїмося, щит ми зняли, все окей. Дивимося завжди на ядро, дивимося на двері, що вони не відкриваються. Як бачите, звуку зараз ніякого немає. А ворота повідкривалися, воно оранжеве. Це значить, що зараз буде фаєр-шоу. Вставляємо акумулятор вже в третій раз. Бачите, чомусь тільки два випало, один з них взагалі не випав навіть.
Виламуємо останню штучку. Після чого відкриваються три капсули з нашою винагородою. Вдіваємо щит обов'язково. В Сардині ми знаходимо наші схеми на Юпітер, на еквалайзер. Також тут падає багато мікросхем і просто ресурси, які можна потім переробити. Але не варто розцінювати Харвестера як просто фарм ресурсів. Хоча, якщо ви робите в соло, в принципі, дуже багато тих ресурсів падає, як бачимо наші рецепти. Вони тут гарантовані, ви завжди получаєте Юпітер і еквалайзер. Деколи буває дублікати навіть падають. Ну, типу, два Юпітера, один еквалайзер там. Також ці секції, які ви відкривали, їх теж можна злутати. Тут падає велика кількість мікросхем, арк сплаву та ще всяких штучок. Друзі, на цьому, в принципі, все. Як ви бачите, харвестер дуже легко робиться. Потребує тільки трошки часу, концентрації і щоб вам ніхто не мішав. Це саме важливий останній пункт. Бо якщо це відео було для вас корисним, залиште коментар, поставте лайк і до наступного разу, друзі. Всім дякую за перегляд.